День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Сільвер від українського виробника торговельної марки Ваші меблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри двадцять п'ять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венги темний. В бильцях є невеличкі ніші для дрібничок. Бильці трішки закругленої форми. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках гарна декоративна втяжка. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пінополіуретан та синтепон. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!